27 січня. Кров, яка промовляє. Проголошення. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, невпинно очищає мене від будь-якого гріха. Є ще одна дорогоцінна дія, що її звершує кров Ісуса для нас. Про неї багато християн не знають. У посланні до євреїв в 12 розділі 22-24 вірш сказано: «Але ви, всі істинно віруючі, приступили до гори Сіону і до крові кроплення, яка говорить краще, ніж Авля». На небесному Сіоні кров Ісуса була окроплена за нас у святому святих у присутності самого Бога. Христос увійшов туди як наша предтеча, звершивши вічне викуплення своєю жертвою. Окроплення кров'ю стало вічним свідченням цього викуплення перед Всевишнім Богом Отцем. Тут нам слід звернути увагу на дуже важливий контраст. Біблія каже, що Каїн, перший син Адама та Єви, убив свого брата Авеля. Каїн спробував уникнути відповідальності, але Господь сказав йому, що він не зможе приховати свою провину, тому що голос крові брата твого взиває до мене з землі. Дивіться Буття, 4 розділ з 1 по 15 вірш. Кров Авеля взивала про помсту, але кров Ісуса, окроплена на небесах, промовляє про милість. Вона є постійним ходатайством у Божій присутності за нас. Коли ми засвідчили про силу крові Ісуса, нам не треба повторювати це щохвилини, бо Його кров постійно промовляє за нас у Божій присутності. Кожного разу, коли ми в тривозі, спокусі або страху, маємо нагадати собі: кров Ісуса прямо зараз промовляє за мене перед Богом. Помолімося. Дякую Тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую, що Його кров просто зараз промовляє у Божій присутності про милість до мене. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, невпинно очищає мене від будь-якого гріха. Амінь.